Раннього ранку 18 липня 23-го року 25-річна жінка з Флориди їхала на схід по шосе 200. Попереду фура, заповнена важкими колодами, почала гальмувати біля світофора на Фелмор Роуд. Не розрахувавши відстань, жінка випадково врізалася в задню частину причепа. І тоді сталося жахливе. Миттєво колоди вирвалися з кріплень, пробили лобове скло і з руйнівною силою влетіли в бік водійки. Жінку терміново доправили до лікарні UF Health, де лікарі боролися за її життя. Та за кілька годин її не стало. Це лише один із 15 жахливих реальних випадків, які ніби зійшли з екранів відомої франшизи «Пункт призначення». Дивіться до кінця, і ви будете вражені найменш ймовірними аваріями і тим, як зрештою смерть наздогнала навіть тих, хто дивом уцілів. Але спершу попереджаю, що відео може містити шокуючі кадри. 3 березня 2010 року майже о 8 ранку мати трьох дітей Дженні Вернкомп йшла на роботу через Норсворт, що у Квінсленді, Австралія. Тим часом поруч на пустирі підрядник косив високу траву самохідною косаркою. Поки машина рухалася в бур'янах, її потужні леза вдарили об щось сховане – сталеву трубу довжиною 60 сантиметрів. Миттєво труба вилетіла з косарки, мов спис, пролетівши 15 метрів повітрям, вона за фатальним збігом обставин поцілила Дженні прямо в голову, обірвавши її життя на місці. Удар був настільки сильним, що труба пролетіла ще 20 метрів після неї. А працівник зрозумів, що сталося, лише побачивши бездиханне тіло Дженні на тротуарі. Бідна жінка просто опинилася не в той час і не в тому місці. Проте наступна жертва була за кермом, коли сталася вражаюче схожа трагедія. 8 серпня 24 року 58-річна Ерлі Гарріс їхала на пасажирському сидінні авто сина Седріка по трасі 65 в Алабамі. Вони розмовляли та сміялися під час звичайної поїздки на роботу, як і завжди. Але раптом без попередження сталося неймовірне. Момент, який Седрік Гарріс пізніше опише зі справжнім жахом в очах. Раптом щось влетіло крізь вікно. Я пригнувся, глянув угору, а мама стікала кров'ю. Я з'їхав з автомагістралі. Як з'ясувалося згодом, це був гайковий ключ. Ймовірно, він випав з вантажівки попереду та влучив Ерлі прямо в голову, завдавши смертельної травми. І хоча після таких трагедій дехто зарікається їздити трасами, наша наступна жертва навіть не виїхала з парковки. 3 квітня 2009 року мало стати звичайним днем для 49-річної заводчиці собак Даяни Даре та її чоловіка, які мали зустрітися з парою, що зацікавилися цуценям, з Вайомінгу. Вони припаркували вантажівку на майданчику біля Тако Белл у Норт-Плат, Небраска.
При поривах вітру понад 64 км на годину велетенська 23-метрова вивіска над їхнім авто почала гнутися і миттєво зламалася. За лічені секунди сталева конструкція рухнула вниз, розтрощивши кабіну вантажівки з такою силою, що уламки розлетілися на кілька метрів. Перехожі кинулися на допомогу та, зазирнувши всередину, побачили чоловіка Марка Даре, який сидів неушкодженим, і вцілілу собаку поруч. Але Даяна не встигла навіть скрикнути, бо вивіска впала прямо на її бік, убивши її на місці. І хоча справжнє диво та дах авто врятували два життя, чоловік у нашому наступному випадку стояв на відкритому місці, коли сталася чергова трагедія. 2 жовтня 2018 року поліція прибула на місце дивної аварії біля елітного пентхауса на набережній Альберта поруч із Темзою. Побачене шокувало: понівечене тіло 53-річного водія Міка Ферріса нерухомо лежало на тротуарі. Того дня Мік йшов тротуаром лише за кілька метрів від свого авто. Раптом скляна віконна панель з 27-го поверху пентхауса відірвалася і полетіла вниз із висоти майже 90 метрів, упавши прямо на нього. Жахливішим цей випадок робило те, що рік тому з цієї ж будівлі вже падало вікно, та тоді ніхто не постраждав. Але цього разу Мік став жертвою справді моторошного повороту долі. І наступний випадок не менш шокуючий, бо жертва навіть не виходила з власного дому. 27 травня 2003 року 31-річна Джейн Макдональд була в гостях у своєї подруги преподобної в Ерді, Шотландія. Жінки повечеряли і прибирали, відчинивши посудомийку для тарілок. Коли Джейн повернулася щось сказати і ступила назад, вона перечепилася через дверцята, спіткнулася і впала грудьми прямо на один із ножів, що стояв вертикально всередині машини. Гострий ніж пробив її грудину з жахливою силою, миттєво викликавши внутрішню кровотечу. Її подруга Шерон Колвін кинулася до неї у паніці, намагаючись зупинити кров. Та Джейн була підозріло спокійною і шепотіла: «Не панікуй, зі мною все буде добре». Але, на жаль, ні, бо до того часу, як рятувальники довезли її до державної лікарні Монкленс, було вже запізно. Джейн померла невдовзі після прибуття. Після такої рідкісної та шокуючої аварії нехай це стане нагадуванням: ніколи не кладіть ножі лезами догори посудомийну машину. Хоча це може заощадити кілька секунд при розвантаженні, це ніколи не варте чийогось життя. Все ж, іноді смерть приходить не від падіння, а від ліфта. І в місці, яке мало бути одним із найбезпечніших у світі. Ранком 16 серпня 2003 року 35-річний хірург Хітоші Нікайдо йшов через лікарню Святого Йосипа в Г'юстоні, Техас. Підходячи до ліфта, він посміхнувся колезі та пожартував. Він сьогодні працює?
І коли двері відчинилися, сталося щось немислиме. Як тільки Нікайдо зайшов у ліфт, двері зачинилися зарано, затиснувши його за плечі. І тоді без попередження ліфт почав підніматися, поки чоловік залишався затиснутим. Верхня частина тіла Хітоші застрягла між дверима, поки ліфт йшов угору, з неймовірною силою зрештою розірвавши його. Весь цей час у кабіні була асистентка лікаря Карін Стайнау, яка опинилася в пастці з його останками понад годину. З'ясувалося, що ліфти лікарні обслуговували лише 4 дні тому. Механізм зачинення дверей щойно відремонтували, але ніколи належним чином не перевіряли, що й призвело до цієї жахливої трагедії. 26 серпня 2011 року 52-річний Даг Гріб, чоловік-батько та багаторічний волонтер, допомагав готувати барбекю для заходу в церкві Грейс Ком'юніті в Індіані. В якийсь момент він спробував запалити бічну комфорку гриля звичайною запальничкою. Щойно з'явилася перша іскра, гриль раптово вибухнув. Свідки описували оглушливий гуркіт, дим, полум'я та людей, що розбігалися. Дага відкинуло назад, а його тіло було майже розірване силою вибуху. Пізніше слідчі встановили, що скупчення пропану через нещільне з'єднання стало причиною трагедії, якої ніхто не очікував. Проте ще більш шокуючим став наступний випадок, коли статуя, що мала приносити вдачу, зрештою забрала чиєсь життя. У Таїланді золоті статуї Будди вважаються святими символами миру та добробуту. Та 29 червня 23 року в храмі Ват Бан Нон Кет одна така статуя розчавила чоловіка насмерть. 40-річний Саранью Каньямай був працівником храму і допомагав готувати королівську церемонію кремації. Йому з колегою доручили перенести золоту статую вагою 200 кілограмів з вантажівки до храмового двору. Коли вони піднімали статую, знесилені працею на жахливій спеці, один із них раптом посковзнувся. Баланс змістився, і миттєво статуя впала. Саранью навіть не встиг зреагувати, бо велетенська споруда рухнула йому на груди, розчавивши його на очах у шокованих свідків. Його колегу затисло під основою, зламавши обидві ноги. Проте дивом він вижив. І щодо дива, наступному чоловікові теж пощастило вижити в безглуздій аварії, яка сталася прямо посеред його робочої зміни. 27 вересня 2019 року 23-річний Лорен Шауерс їхав на навантажувачі вузьким мостом у Монтані. Він віз бетонний бар'єр у складі бригади на сільському об'єкті. У якийсь момент кілька нетерплячих водіїв порушили правила та заїхали в зону робіт. Щоби дати їм місце, Лорен звернув ближче до краю. І тоді все пішло не так. Навантажувач вагою понад 3 тони раптом полетів униз із 15-метрового мосту, а Лорен, пристебнутий до сидіння, навіть не зміг утекти. Зрештою, вся машина впала на нього, розчавивши таз, розірвавши артерії та майже розтявивши його тіло навпіл.
Рятувальники доправили Лорена до лікарні, де лікарі ухвалили страшне рішення. Єдиним способом врятувати життя була ампутація нижче талії. Результатом була гемікорпоректомія, найрадикальніша операція у медицині катастроф. На жаль, Лорен втратив ноги, таз, репродуктивні органи та нижню частину хребта. Сьогодні чоловік ділиться історією в мережі з дружиною Сабією, щиро розповідаючи про те, як це жити без нижньої частини власного тіла. Та поки Лорен вижив у жахливій аварії на роботі, чоловік у наступному випадку не був таким щасливим. У серпні 2004 року в Індіані 33-річний тесляр зробив помилку, що перетворила будівництво на смертну трагедію. Схилившись, щоб поправити стіну, він послизнувся, і пневмомолоток, який він тримав, вистрілив йому прямо в обличчя. Миттєво 8-сантиметровий сталевий цвях влетів в очницю і застряг глибоко в черепній коробці. Дивно, та чоловік не впав одразу. Він навіть зміг зробити кілька невпевнених кроків. Глянув колегам в очі, шепнувши «Дзвоніть 911». І тоді вже замертво впав на землю. Чоловіка терміново доправили до лікарні на операцію, та за кілька днів у реанімації рани виявилися надто тяжкими. Цвях пробив мозок, і зрештою він помер від отриманої травми. Якби чоловік був у захисті в той день, трагедії можна було б уникнути, та ніхто не міг передбачити наступний випадок, бо він стався під час звичайного тренування у залі. Ці кадри фіксують 42-річну жінку в залі у Мехіко 21 лютого 2022 року. Вона збирається підняти 180 кілограмів на тренажері Сміта. А поруч стоїть її мала донька і з цікавістю спостерігає. Та як тільки жінка почала присідати, штанга раптом упала. За одну жахливу секунду вся вага рухнула на її шию та спину, притиснувши її з такою силою, що зламала хребет. Інші відвідувачі кинулися допомагати, піднімаючи штангу з її тіла, поки донька кричала від жаху. Поліцію та медиків викликали негайно, але вони вже нічого не могли зробити. Попри те, що тренажер Сміта має захисні гачки для таких ваг, трагедія сталася настільки швидко, що ніхто не встиг підхопити штангу до того, як вона завдала смертельного удару. Деякі тренажери, якими б безпечними вони не здавалися, потребують великої обережності, але наступна жертва зустріла свій жахливий кінець у значно безпечнішому місці. 29 червня 2007-го, сонячний день у гольф-клубі Міннеаполіса. Шестирічна Ебігейл Тейлор гралася в мілкому басейні, поки батьки були поруч. Це був щасливий сімейний та звичайний літній день. Аж поки Ебі не сіла на дно якраз над зламаною кришкою зливу. Те, що сталося потім, лікарі назвуть одним із найжахливіших нещасних випадків у басейні за всю історію.
Тяга з відкритого зливу була такою сильною, що буквально вирвала тонку кишку дівчинки. Мала Ебі миттєво знепритомніла, її терміново повезли на операцію. За 9 місяців вона пережила ще 16 втручань, включно з пересадкою трьох органів – печінки, кишечника та підшлункової. Та, на жаль, 20 березня 2008-го, майже перед сьомим днем народження, Ебі Тейлор померла від раку через ускладнення після трансплантації. Трагедія шокувала всю країну. З'ясувалося, що персонал гольф-клубу вже знав про поломку зливу ще за тиждень до того. Та все ж нічого не було зроблено, щоб запобігти біді. Але наступний випадок у списку ще важче передбачити, бо те, що сталося далі, було зловмісним ланцюжком подій, який зрештою призвів до ще однієї моторошної аварії. 21 червня 2007 року 24-річний Умберто Ернандес йшов вулицею Окленд з дружиною. Для них це був звичайний теплий вечір і прогулянка районом. Та в цей час попереду у Ford Escape лопнуло колесо. Водій вилетів на тротуар, втратив контроль і зрештою врізався у пожежний гідрант. Раптом 90-кілограмовий сталевий гідрант вилетів у повітря під тиском води з магістралі. Він пролетів понад 6 метрів уздовж тротуару, і Умберто навіть не помітив його. Та в ту ж мить гідрант влучив йому прямо в голову на повній швидкості, вбивши на очах у дружини, яка зовсім не постраждала. Побачивши такі жахливі повороти долі, можна повірити у щось потойбічне. І наш останній випадок це підтверджує. Бо в ньому смерть не просто прийшла випадково, здавалося, вона переслідує конкретну людину, як у фільмі жахів. 10 червня 9 року Йоганна Ганталер з чоловіком Куртом їхали додому в Італію мальовничим шосе поблизу Куфштайна, Австрія. Майже 2 тижні вони насолоджувалися відпусткою, сповненою моментів, що кинули виклик логіці, долі та самій смерті. Лише за 10 днів до того, 31 травня, пара мала летіти з Ріо-де-Жанейро до Парижа рейсом Air France 447. Проте вони запізнилися в аеропорт і, зрештою, пропустили свій літак. У жахливому повороті долі тієї ж ночі рейс 447 зник над Атлантичним океаном, упавши в море з 228 людьми, і жоден не вижив. ЗМІ назвали це справжнім дивом. Через збіг обставин пара дивом уникла однієї з найгірших авіакатастроф у сучасній історії. Пропустивши той рейс, Йоганна та Курт ще трохи побули в Бразилії. Наступного дня вони вилетіли до Європи і успішно сіли в Мюнхені. Звідти пара орендувала авто для останнього етапу поїздки додому в Італію. Здавалося, найгірше вже позаду. Та коли вони проїжджали австрійське місто Куфштайн, їхнє авто раптом вилетіло на зустрічну смугу і врізалося лоб у лоб у вантажівку. Курта терміново доправили до лікарні з тяжкими травмами, та йому знову пощастило вижити, тоді як Йоганна загинула на місці. Лише за 10 днів після того, як уперше обманула смерть. Ці 15 жахливих аварій доводять, іноді наймоторошніші історії трапляються не в кіно, а в реальному житті.
А люди, про яких ми сьогодні розповіли, не шукали ризику. Вони просто опинилися не в той час і не в тому місці, зовсім не знаючи, що має статися. Скільки з цих випадків нагадали вам сцени з відомої франшизи «Пункт призначення»? До речі, чи був у вас колись момент, коли здавалося, що смерть пройшла лише в сантиметрах від вашого обличчя? Поділіться цим у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові реалії, які змусять вас замислитися перед тим, як стати героєм сюжету жахів.